Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. У сьогоднішньому відео у нас огляд кухні. Покажу вам кухню, як і обіцяла, трошки покажу зсередини, що тут і як. На відео ви частково бачили, я ще розповім свої враження, як я опиралася також на кухню при винайму і що для мене було важливо, що тут мені подобається, що не подобається і від чого я просто в захваті. <laughs> Ледь не забула, що ще хотіла сказати. Завтра хочу зробити прямий ефір. Хочу попросити вас, напишіть, будь ласка, в коментарях, коли ви думаєте, вам би було зручніше, більш-менш орієнтуючись на якийсь час. Тобто я вдома буду по 15-й, у вас це 16-та. Коли вам буде більш-менш зручно, о 17-й, 18-й, чи навпаки пізніше ввечері, 20-та, 21-та, можливо, не знаю. Тобто напишіть, будь ласка, щоб я могла орієнтуватися ще також на ваші можливості. І вже тоді так визначимо часом більшості і проведу його. Сьогодні, до речі, дуже тішуся можливості того, що застала ще денне світло. Денне світло! <laughs> Знімаю відео, це вперше, не знаю за який час. На вихідні тільки так буває. І зараз хочу вам швиденько показати цю кухню, піду ще працювати. Тому поїхали. Там, до речі, о, зараз покажу вам. Я маю тут щось смачного. Не знаю, чи ви знаєте про такий день у Польщі, який називається Tłusty Czwartek. Дослівно це грубий четвер, тобто жирний четвер, так би сказати. Це останній четвер перед Великим постом. Це є, якби дата переміщується, але залишається четвергом завжди. В який, як би так сказати, всі святкують пончиками традиційно. Загалом це день, в який можна, так би сказати, об'їстися <laughs> так останній раз такий перед Великим постом. І традиційно, по традиції, це пончики, там ще бувають різні там інші десерти, також, ну, більше різноманіття появляється в пекарнях, але основа завжди це пончики маленькі, великі, з різними начинками, з різними поливками, з пудрою і так далі. Зазвичай в Польщі на роботі більшість працедавців, на моїх, принаймні, кількох роботах так було, що більшість працедавців, вони приносять такі пончики, там упаковками купляють, зазвичай в Бідронці, але в кожному разі це є традиційно. Це завжди на столовці, в їдальні. <laughs> Це завжди в їдальні стоїть, і люди можуть скуштувати. Тобто навіть той, хто не купить собі пончика, він і так відсвяткує цей день. Ну, така традиція мила, приємна. Так як сьогодні я ще працюю, <laughs> так як вчора я до пізної ночі їздила, то я купила. Не кидайте в мене тапочками, тому що просто фізично не маю часу. Дуже багато всього хотілося б приготувати, але треба ще розраховувати свої фізичні сили. Показую, які вони.
І так, попрошу не дивуватися, ми з Ілюшею їм ради дамо. Це так тільки здається, що їх тут багато. Насправді кожного нового виду по одному пончику. Ці з трояндою, не пробувала ще таких, це новинка була до цього свята. Далі ще з полуницею, яких традиційно їх немає в пекарні, і звичайний якийсь звичайний просто пончик писав. Раніше теж його не було, він був там якось інше підписаний. Або назву змінили, або в кожному разі якийсь інший. Ось так. Кожен коштує 4,50. Я як почула, трохи дуже була здивована. Думаю, лучше б я ще пішла 20 хвилин до Бідрьонки, але в кожному разі не думаю, що в Бідрьонці з такими би смаками були. Ось такий у нас буде жирний четвер. І так, тепер повністю переходимо до кухні. Як ви можете бачити на відео, вона досить таки компактна. Загалом простір тут також дуже-дуже-дуже компактний. Оце все. Це все, це кухня. Це кухня, коридор, як ви можете бачити, все разом. Досить маленька, але дуже комфортна. Я навіть не думала, що на такій маленькій такій поверхні, площі можна якби так добре себе почувати і все може так зміститися класно. Загалом, коли подивилася оголошення, то бачила цю кухню, досить добре сфотографували її, звичайно. Я така подумала: боже, це та кухня, на якій би я готувала. Тому що, знаєте, дивишся оголошення, і там такі ці різнокольорові салатові або ще якісь кухні. Я не маю нічого проти таких кухонь, просто, ну, це не мій стиль. І хочеться кухню, на якій хочеться готувати, на яку хочеться приходити, розкладати все гарно, смачно готувати, на якій хочеться мити той посуд, розумієте? І якщо є можливість вибирати, то, звичайно, хочеться пошукати чогось кращого. І коли я це побачила на фото, думаю, але вона класна, <laughs> такі кольори, такі, як мені подобаються, загалом гарно так все, зі смаком. Єдине, що мені дуже так, знаєте, от в очі відразу кинулося, і що я така дуже сумнівалася, чи так чи ні, це трошечки привідкрита була змиварка, і я думаю, якщо там є змиварка, то це напевно то. Ще вам хочу сказати, коли не було змиварки, було добре теж. Мила посуд, тішилася тому, що ну просто ж супер собі стоїш, миєш, маєш місце, якби де поставити той посуд. Загалом тому, що є, скажімо так, тішилася. Коли появилася змиварка, почала мити в змиварці, то я зрозуміла, що я більше не хочу руками мити. Це так є, коли людина відчуває якийсь комфорт, то після того вона не хоче повернутися якби в те, що було до. Тим більше з таким ритмом, як у мене, то я не знаю, в мене просто або буде вибиратися, або якісь такі речі звичайні робити, або сон вибираю. Тому це просто рятівник, тому що я фізично не маю часу цим займатися. І таке виявилося, вона так була, знаєте, на відео, на фото трошечки привідкрита. І коли я сюди зайшла і побачила, що це є змиварка, я думаю, ну точно, це точно та кухня, на якій я буду готувати.
Це дуже класна штука. Оце, до речі, з моїх порад. Якщо у когось є якась можливість, або ви плануєте кухню, будь ласка, просто хоча б подбайте про місце для змиварки. Воно зекономить неймовірну кількість вашого часу, звільнить ваш вечір, який ви з родиною можете. Зараз така реклама змиварки, яку ви можете з родиною провести, з дитиною посидіти, порозмовляти, приємно просто для себе свій час присвятити, приємно провести його. Вам не треба буде цього мити руками. Тільки єдине, що моя думка, якщо це сім'я з трьох людей і більше, то брати не цю таку маленьку, вузеньку, як отут, тому що її буде мало. Якщо ви, наприклад, приготуєте їсти, поїсте і там ще за цілий день посуд, то її буде мало. Це моя думка. А так як вона для нас двох, і я один раз в день готую їсти, то нам вистачає от якраз цієї. І це просто супер, супер вирішення. Ще зараз покажу ще одну там штучку, яка мені дуже сподобалася, яка я вважаю, що просто повинна бути також на кухні. Це просто супер. От такі дрібні речі, але вони так полегшують життя. Повертаю камеру і показую. І так, тут під мийкою звичайна така шафка на сміттєве відро і інші такі речі. Ось тут, власне, сама ця змиварка. До речі, вона така старенька, я переживала, дуже боялася її включати, переживала, чи вона взагалі працює, щоб там, знаєте, десь вода ніде не потекла, тому що тут в цьому домі він був зроблений, 4 роки ніхто не жив. І тут все ніби було, але все таке, знаєте, ну все під питанням, все було, треба було дивитися, досліджувати. Включається кнопочками, ось, і тут вибираєш просто режим який, і вона працює. Це все, що мені треба. До речі, по організації, тут от ця штучка не закривається. По організації ось так вона виглядає. До речі, сковорідка також тут була. Мене питали про посуд, чи був, цікаве наповнення саме кухні, то я от розповідаю. Сковорідка була, нею користуюся. Оцей набір посуду, оцей Ілюша попросив залишити, тому що тут був посуд і так само склянки, кружки, тільки не все я якби хочу використовувати, і не все мені подобається, і те, що не подобається, я не хочу на кухні. Тому частину просто віднесла. Тут от просто такий кошечок, до речі, незвично мені було після того, як тут була така верхня третя полка, якою я користувалася. Ось це, не зовсім зрозуміло спочатку, для чого це, потім по відео розібралася. Ось тут така ще одна полка, і це все. Ось тут щось можна ложити дрібненьке, з того, що я зрозуміла, ще не знаю що, бо ніж так незручно тут стає через ті зубики, поняття не маю. І ось так. Загалом цього повністю вистачає для нас двох. Ну, думаю, якби трошечки більше сім'я, то, звичайно, цієї моделі вже було би замало. Оце я жартувала, що це реклама, це не реклама, <laughs> це я просто розказую, це моя щира порада. Якщо у вас ще на етапі планування кухні і немає можливості купити відразу її, просто залишіть місце от з фронтом, щоб потім її поставити, замонтувати. Це просто супер. Далі плитка, як ви можете побачити, вона от тут видно насправді на ній, що вона уживана.
Нею користувалися. В кожному разі мені вистачає її хоча б тому, що вона працює і дуже добре працює. Я просто в захваті від неї, я скучилася за цим, от в такому плані скажу. Ще є духовка. Яка ця духовка, я поняття не маю, тому що фізично я її ще не встигла відмити. Я в ній нічого ще не робила. Вона виглядає, о, до речі, вона виглядає досить таки страшненько, тому що кілька років, як кажу, стояла і нею ніхто не користувався. Це все треба відмити. Насамперед треба засіб купити, тому що в мене ще навіть засобів таких для духовки немає. Тут повністю все до неї є, тільки треба про це почистити, скажімо так. Це буде ще, напевно, не на ці вихідні, бо вони в мене вже заплановані повністю. І навіть не думаю, що на наступні. Але сподіваюся, що колись у мене появляться страви із духовки. Далі, от чайник також тут був. От оця річ, про яку я говорила. Це просто вау. Якщо у вас є також така можливість, будь ласка, подбайте про таку штучку. І обов'язково за цими USB. Принаймні, нам це дуже потрібно і дуже виручає. Не потрібно цих блоків, це дуже зручно. Вони, до речі, такі на магніті притягують. Це дуже класна, зручна штука. Просто все підключила відразу. І дуже зручно те, що воно з кришечкою. Також, до речі, кришечка на магніті. Тут така от зручна ямочка, щоб відкривати. І це дуже класна штука. Це просто те, що я би теж кожному побажала на кухні, щоб було. Знаєте, є такі ще високі туби, які відкриваються, так підносяться. Не знаю, наскільки вони зручні, але пани, які в попередньому домі робили от кухню, то вони казали, що це нестабільне. Можна взяти такі самі подовгасті, власне, там так є. І вони скажуть, що це вже більш стабільно і більш комфортно. Це таке трикутне, мені так, що трикутне чи округле, в кожному разі, під яким кутом залежить всі дивитися. Мені це дуже сподобалося. Мед ще просто не знайшла йому місце, де він має стояти. Виставила його з полки, тому що вже в який раз його переставляю. Тут у нас ножі, вилки і так далі. Це все, <laughs> скажімо так, в придачу від пані, тому що вона подбала відразу про дуже багато дрібних речей. І ще все, що мені потрібно було, вона би сказала, що вона докупить, в принципі, навіть з посту питала, чи каструльки потрібні і так далі. Тому, ну, мені, в принципі, не потрібно, тому я сказала, що дякую, а те, що вона вже принесла, якби деякі речі, які захотіла, то лишила. Тут у нас посуд, і тут у нас такі картопля, цибуля, от, власне, таке. Картоплі вже не залишилось, залишилась тільки цибуля, чесник. Ну, в кожному разі ось така організаційна полка. Миска велика така, тобто і тут сковорідка ж стоїть. Цього всього повністю мені, оцього невеличкого простору мені повністю вистачає. Тут у нас вже продукти йдуть. Це сама неорганізована полка, і так страшненько виглядає, але в мене тут, в принципі, все для мене в порядку. Там все для випікання, тут приправи, вітаміни і чай, хлібобулочні вироби, цукор і сіль там за тим, тому що великі пачки в мене ще немає маленьких. В такому вигляді помістилося там. А тут полка з таким всім.
З крупами і так далі. Все, що можна було і треба було, помістилося сюди. Єдиний недолік цієї кухні, на мою думку, і в принципі не дуже хотіла, власне, це тут ставити з цієї ж причини, тому що це знаходиться де? Над плиткою. Тут немає чого витяжки. <laughs> Саме так. Цього мені дуже бракує, тому що тут в кімнату також дверей немає. І ці аромати, коли я готую, вони повсюди. Але якось даємо раду, в кожному разі це не найгірше, що могло статися. Так, тут у нас, власне, тут у нас от посуд. Ці кружки це також від пані, <laughs> і оцей набір посуду також. Ці кружки я лишила, тому що Ілюша попросив, але я від них не в захваті, я їх, скоріше за все, винесу, ми ще домовимося з Ілюшею, поміняємо їх на нові, скоріше за все, тому що, ну, є посуд, який не подобається, з якого ти не хочеш пити, це, власне, той випадок. І тут, звичайно, все, тут все до випікання і доски, там таке дрібненьке, що мусить стояти окремо, там тертка, наприклад, щоб вона не пошкоджувала інший посуд, вага. До речі, класна штука. От це ще одна річ, от бачите, три речі, які я просто від щирого серця раджу кожному на кухні мати, це вага. Кухонна вага, вона маленька, до речі, на більшість ваг не можна, думаю, на всі, в принципі. І кухонну тим більше не можна нічого на неї ставити. Коли ви її зберігаєте, то вона має отак, от, власне, стояти і нічого на ній не має лежати. Це неймовірна штука, яка скорочує час приготування в рази. Я просто, просто в захваті від цього. Раджу кожному, і ваше приготування завжди стане на кілька етапів швидше. Отак, на кілька моментів. Тут усе таке, як ви можете побачити, що я не мала де положити такі кухонні приладдя, так би сказати. Ну, в кожному разі, я думаю, вони там не кусаються, все собі стоїть, я в кожному разі знаю, де його знайти. Ось так. І хто тут? Хто тут?
Я.
Хто тут? <laughs> Я! Солодкий. Ми сьогодні, до речі, ні, сьогодні вже не встигнемо постригтися, правда? Так, треба. В принципі, все, що далі тут отак виглядає. Це вхідні двері. Це у нас, от як ви бачите, наш, не знаю, як це правильно називається. Ну, в кожному разі при вході наше таке місце. Тут ще стільчик Ілюші до ванни, де він не поміщається в ванній. І, в принципі, так. І це я от стою біля дверей, ось такий тут між дверима в ванну і там між холодильником, ось там такий в ніші стоїть холодильник, зверху холодильник, знизу морозилка. Дуже старенький, але працює. І на цьому дякую, як це кажеться. Тут от стіл, до речі, пам'ятаєте, такий, як от в тамтому домі, це ідентична модель, просто менший розмір. От точно такий самий. Крісла також з Ікеа, тільки дешевші, бо там ті складальні, трошечки були дорожчі, не пам'ятаю, 15 чи 20 злотих. Це самі дешевші кріселка.
Два крісла нам вистачає, стіл і прекрасно. До речі, квіти, хтось святкував День Святого Валентина, пішла в магазин, купила бухонятко хліба і букет собі в придачу. Не було навіть з чого вибрати, так справді, тому що вони досить вже такі там змарновані, страшненькі були. Цей також такий, знаєте, як це, ну такий не сильно. Але мені так хотілося квітів, так хотілося свята, що вибрала такий, купила і йшла дорогу щаслива, нюхала цілу дорогу. І ось на такому прекрасному квітучому моменті я буду завершувати. Відео, думаю, вийшло досить довге. Якщо будуть якісь питання, задавайте. Будь ласка, якщо у когось є можливість, прислухайтеся до моїх порад, це полегшить ваше життя. І можете написати ще свої якісь поради, які би ви комусь порадили, що обов'язково, або мені також, що обов'язково таке на кухні потрібне, що полегшить життя. От просто цікаво аж послухати, тому що дуже багато є очевидних речей, над якими ми не задумуємося, а потім виявляється та сама вага. Я, наприклад, стільки років була без ваги, а коли її купила, зрозуміла, наскільки процес приготування може бути ще швидшим і приємнішим. Ось так. В кожному разі чекаю на ваші коментарі, ваш зворотній зв'язок. Здається, я трошечки починаю встигати на них відповідати. Кому ще не відповіла, то, звичайно, постараюся в найближчому часі. І у кого буде завтра можливість, то запрошую на стрім.